Вітаю, сідайте ближче, наливайте собі теплого чаю та давайте разом подивимось, що нам карти підкажуть, які таємниці відкриють. Нехай у цій розмові буде спокій, світло і Божа ласка. Ой, людоньки, ну давайте глянемо, що там робиться в тій Білорусі. Чи не здумають вони нам якусь біду вчинити? Так, перша карта – король жезлів. Ой, то дуже серйозна карта. Вони зараз не самі по собі. Ну, ти сама знаєш, хто з московського боку шепче їм на вухо. Такий король, він не бігає з мечем, він планує, будує стратегію, тобто якісь плани на наступ точно мусять бути. Але то ще не дія, то підготовка. Друга карта – зірка. Ой, а то цікаво, зірка показує надію, мрії, а ще часто ілюзії. Виглядає, що в самій Білорусі не всі згодні з тим наступом. Є багато балачок, показухи, роблять вигляд, що вони такі грізні та готові йти війною. Але насправді то більше для картинки, щоб навести страх. Та ще й москалі давлять на них, а ті не горять бажанням у то влізати. І третя карта – шістка кубків. Ой, то карта минулого, старих домовленостей і зв'язків. Тут видно, що е, білоруси дуже зав'язані на росіян, як діти, що слухають старшого брата, можуть витягти старі плани е, чи стару домовленість, яка була ще на початку війни, і вернутися до неї. Але, е, знаєш, по цій карті я бачу, що то більше спогади, ніж реальні дії. Москалі будуть їх підштовхувати, але білоруси самі не дуже хочуть лізти в новий наступ. Скоріше вони будуть лякати, створювати напругу на кордоні, щоб наші війська тримати на поготові, ніж реально сунутися великою силою. Так що тримаємо очі відкритими, але панікувати зарано. Ой, людоньки мої, та то питання важке, бо Дніпрогес то таке серце, що як його вдарить, то біда на пів України може бути. Ну, давайте глянемо, що карти нам скажуть. Такс, перша карта – відлюдник. Ой, то показує, що зараз ситуація ніби в тіні. Все робиться тихо, не на людях, без зайвого галасу. Хтось спостерігає, збирає інформацію, але не показує своїх намірів. А ще відлюдник, то карта мудрості, вона каже, будь уважний, не довіряй наосліп. Краще попередити, ніж потім лікувати біду. Видно, що наші теж е- слідкують, але багато чого приховують, щоб людей не лякати. Е, друга карта – двійка мечів. А тут вже ясно видно, що є якась нерішучість, вагаються між двома варіантами.
То як два шляхи – вдарити чи не вдарити. Ворог зараз стоїть перед вибором, але ще не прийняв остаточного рішення. Може й бути таке, що хтось блокує їхні плани, всередині у москалів немає єдності і вони не можуть зійтися на одному рішенні. Тобто небезпека висить у повітрі, але поки що не реалізована. І третя карта – король пентаклів. О, а то вже про ресурси, гроші, контроль. Король пентаклів то завжди про когось, хто має владу і думає, як з користю використати ситуацію. Видно, що Дніпрогес для ворога то не просто об'єкт для удару, а ще й велика стратегічна вигода. Вони можуть думати не тільки про руйнування, а й про те, як потім контролювати чи використати наслідки для свого впливу. Зараз прямої небезпеки нема, ворог поки тихенько е, вивчає е, ситуацію і сам не знає, чи йому вигідно бити по Дніпрогес. Вони тримають ту загрозу як важіль тиску, щоб лякати людей і примушувати наших нервувати. Але рішення ще не прийняте, і, як на мене, ближчим часом це більше страхи та шантаж, ніж реальний удар. Тепер подивимось на Київську ГЕС. Давайте глянемо карти, що вони нам розкажуть. Так, перша карта – десятка жезлів. Ой, то тяжка карта, прям як той мужик, що ледве несе ту в'язку жезлів. Вона показує велике навантаження і тиск. Видно, що на саму ГЕС і на людей, які її охороняють та доглядають, зараз іде страшний пресинг. Ворог створює напругу то і удари по енергетиці навколо, і страхи, і чутки, щоб наші були постійно на нервах. Але ще ця карта каже, що захист дуже серйозний. Наші тримають усе під контролем, хоч і тяжко їм, ой, тяжко. Друга карта – імператор. А тут вже ясно, що є хтось дуже впливовий, хто тримає всю цю ситуацію в своїх руках. Це може бути як наш сильний захист, керівництво, яке чітко дає накази, так і ворог, який е, планує якусь велику акцію. Імператор то завжди про порядок, стратегію, владу. Значить, ситуація навколо Київської ГЕС не випадкова. Хтось свідомо рішає, як нею маніпулювати. І третя карта – двійка мечів. А от тут видно, що рішення ще не прийнято. Ворог стоїть, як та жінка з зав'язаними очима, не знає, чи вдарити, чи відступити. То як рівновага на грані, можуть і просто лякати, тримати нас у страху, а можуть раптом наважитися. Карта попереджає Ситуація дуже хитка, і все може змінитися швидко в залежності від того, як складуться обставини. Зараз прямої небезпеки нема. Київська ГЕС під сильним захистом. Наші люди тримають її, хоч і дуже важко їм. Ворог же поки що вагається, чи йти на такий серйозний крок, чи тільки лякати. Так що треба бути пильними, бо це питання не закрите. Мені більше видно, що ворог зараз шантажує і грає на страху, а не готує удар прямо завтра, але його плани ще в роботі. Ой, людоньки мої, ну давайте глянемо, що карти нам скажуть за Суми, бо зима вже на носі, а всі переживають, чи буде світло, чи вода, чи не вчинить ворог якихось підлих ударів. Так, перша карта – дев'ятка пентаклів. Ой, то дуже добра карта, аж серце радується. Вона показує е, стабільність, достаток і порядок. Значить, у, у Сумах будуть добре тримати ситуацію під контролем. Я б сказала, що основна інфраструктура, електрика, вода буде захищена, і навіть якщо будуть якісь удари, наші все полагодять. Друга карта – шістка кубків. А тут е, карта тепла та домашнього затишку. Вона говорить про підтримку та допомогу. Значить, якщо й будуть якісь проблеми, то сумчани не залишаться самі, і місцева влада, і волонтери, і сусіди один одному помагатимуть. Та ще й ця карта каже, що можуть використати старі ресурси чи схеми, які вже працювали минулої зими. Генератори, пункти обігріву, колодязі, резерви води. Люди будуть гуртуватися як одна велика сім'я. І третя карта паж жезлів. О, то карта новин і руху вперед. Вона показує, що протягом зими будуть е, час від часу приходити якісь новини, можливо, про небезпеку, нові обмеження чи ремонти. Але паж то ще молода енергія, яка швидко реагує. Якщо й будуть перебої, то вони короткочасні, все швидко відновлюватимуть. Також ця карта підказує, що ворог може пробувати провокації, але більше на рівні дрібних ударів по околицях чи по лініях, а не по самому місту масштабно. Суми цю зиму переживуть достойно. Світло і вода будуть, хоч час від часу можуть бути короткі відключення чи перебої, але то ненадовго. Люди згуртуються і кожен буде допомагати ближньому, як то було і минулого року. Так що, хоч і нелегко буде, та Суми вистоять, а в хатах не буде ні темряви на довгі дні, ні великої біди з водою. Ой, людоньки, то дуже тривожне питання, бо Куп'янський напрямок нині, як той вузол, там ворог не дає спокою нашим, а люди бідні живуть у постійному страху. Давайте подивимось, що карти розкажуть. Так, перша карта – повішений. Ой, то карта, що показує застій, тупик і тяжке чекання.
На самому фронті зараз ситуація така, що наші війська змушені тримати позиції і не можуть діяти так вільно, як хотіли б. Ворог теж виснажений, але він підло намагається знайти слабке місце. Для цивільних то означає, що життя ніби зависло. Люди не знають, куди тікати, а куди повертатись. Та ще й багато хто не може вибратися через обстріли або брак можливостей. Друга карта – сімка пентаклів. А тут видно, що ворог щось готує, але ще не спішить. Це карта довгого очікування, підготовки та накопичення ресурсів. Значить, у найближчий час масованого прориву ще може не бути, але небезпека зростає з кожним днем. Для мирних жителів це означає, що обстріли можуть частішати, бо москалі пробують розм'якшити наші позиції і залякати населення. І третя карта – дев'ятка мечів. Ой, то важка карта, аж мороз по шкірі. Вона про страх, безсонні ночі, втрати і сильну тривогу. Люди на цьому напрямку зараз живуть е, у постійному е, страху за життя, за своїх рідних, за домівки. На жаль, ця карта може вказувати і на жертви серед мирного населення, бо ворог не жаліє нікого. Та ще й вона підказує, що багато хто з людей вже на грані морально дуже виснажені, як наші бійці, так і місцеві. Ну, що я тобі скажу? Ворог готується, накопичує сили, а наші тримають оборону, хоч їм неймовірно важко. Мирним людям там нині дуже небезпечно, обстріли будуть посилюватися, і ворог може бити не тільки по військових позиціях, а й по житлових кварталах, щоб залякати всіх. Якщо є можливість виїхати, краще тимчасово покинути зону ризику. А тим, хто залишився, треба бути максимально обережними та не нехтувати укриттями. Питання хитре, як лис у курнику, бо москалі, знаєш, язиком одне кажуть, а руками зовсім інше роблять. Давайте глянемо, що карти нам підкажуть, чи їхні балачки про мир то правда, чи лиш показуха. Так, перша карта – туз пентаклів. О, то карта вигоди, грошей і великої наживи. Видно, що для них мир – то не про добро і спокій, а про захоплення та закріплення свого контролю. Вони бачать ті території як багатство, як золоту можливість, ресурси, землі, заводи, порти, навіть людей, усе, що можна використати. Їм не мир потрібен, а гарантії, що їх звідти не виженуть, щоб вони могли спокійно грабувати й далі. Друга карта – туз жезлів. Ай, то вже зовсім про інше. Це карта дії, сили та початку нового етапу. Москалі не збираються просто сидіти тихо на захопленому. Вони хочуть розширювати вплив, тиснути ще більше, навіть у час переговорів.
Туз жезлів показує, що в них горить бажання діяти, вони вже мають плани, як просувати свої ідеї і далі. І третя карта – трійка пентаклів. А тут чітко видно, вони хочуть будувати і закріплюватися, працювати над своїм впливом разом із союзниками. Ця карта ще й про домовленості, підкилимні угоди та спільну роботу. Видно, що росіяни намагатимуться залучити ще когось, Китай, наприклад, всяких прихильників, щоб ті помагали їм легалізувати окупацію. І всередині цих територій вони теж будуть будувати свою систему адміністрації, пропаганду, контроль над школами, лікарнями, землею, все для того, щоб закріпитися там надовго. Москалі не прагнуть справжнього миру, вони хочуть зробити вигляд, що йдуть на переговори, а насправді закріпити за собою захоплене. Для них мир – то спосіб узаконити грабунок, отримати час, аби зміцнити оборону та підготувати нову хвилю наступів. Карти показують, що якщо ми погодимося на такий мир, вони не зупиняться, а використають паузу, щоб знову піти вперед. Ой, людоньки, то дуже тривожне питання, бо е, Київ – то серце України. Давайте глянемо, що карти нам розкажуть. Так, перша карта – диявол. Ой, Боже милий, та карта тяжка і підла. Вона показує підступність, маніпуляції та велику одержимість. Москалі зараз як той диявол, що тримає людей на ланцюгу. Вони хочуть через страх і руйнування підкорити нас. Для них Київ – то символ, і вони мають сильне бажання вдарити по ньому не лише військово, а й психологічно. Це може бути як масовані атаки дронами чи ракетами, так і спроби дестабілізувати місто. Друга карта – туз пентаклів. А тут уже ясно видно, що Київ для ворога цінність і вигода. Вони дивляться на нього не тільки як на місто, а як на великий трофей – політичний, економічний і стратегічний. І е, третя карта – Верховна Жриця. Це каже, що їхні справжні плани поки що сховані, вони не діють відкрито. Ворог може відволікати наші очі на інші напрямки – Харків, Сумщина, Південь, Куп'янськ. Ця карта також показує, що наша розвідка і влада теж знають більше, ніж говорять людям, бо не можна все викладати на стіл. Це своєрідна гра у те, хто кого перехитрить. Москалі мають підлі плани, і навіть якщо вони роблять вигляд, що наступи йдуть е, е, на інших е, напрямках, столиця для них номер один у серці та голові. Найближчим часом я бачу зростання ракетних і дронових атак, щоб ламати дух людей. Але прямого захоплення зараз не видно, то радше великий тиск і шантаж, ніж швидкий напад.
Ну, мої любі, дякую, що були сьогодні зі мною. Нехай усе добре збувається, а зле минає ваш дім десятою дорогою. Хай у ваших вікнах завжди світить світло, а в серцях горить любов. До нових зустрічей, тримаймося разом, і тоді ми все здолаємо.